Особливості взаємодії сульфатної кислоти з металами. Сульфатна кислота, подібно до нітратної кислоти, при взаємодії з металами виявляє свої особливості. При взаємодії металів із сульфатною кислотою обов'язково утворюються солі цього металу і кислоти, і утворюються ще якісь продукти реакції. Від чого буде залежати продукти реакції, які будуть утворюватися внаслідок взаємодії? По-перше, буде залежати від активності металу і від концентрації кислоти. Активність металу ми зможемо з'ясувати за рядом активності металів. Ще у 8 класі ми з вами вивчили, що сульфатна кислота розбавлена буде по-різному взаємодіяти із металами. З активними металами під час взаємодії буде виділятися водень у вигляді газуватої речовини. З пасивними ж металами сульфатна кислота взаємодіяти не буде. Для того, щоб з'ясувати, які метали не взаємодіють із кислотою, погляньмо на ряд активності металів. Ті метали, які стоять після водню, взаємодіяти із розбавленою сульфатною кислотою не будуть. Давайте запишемо схему для взаємодії металів із розбавленою сульфатною кислотою. Внаслідок взаємодії утворюються солі, сульфати і витісняється водень. Проведемо дослід і переконаємося в тому, що сульфатна кислота буде взаємодіяти тільки з активними металами. Для цього у дві пробірки нальємо кілька мілілітрів сульфатної кислоти. В першу пробірку кинемо кілька гранул цинку. Спостерігаємо бурхливе виділення водню. В другу пробірку кинемо шматочок міді. Взаємодії, як бачимо, не відбувається. Поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії цинку із розбавленою сульфатною кислотою. Концентрована ж сульфатна кислота має свої особливості, подібно до нітратної кислоти. Отже, концентрована сульфатна кислота буде взаємодіяти як з активними, так і з пасивними металами. При взаємодії з активними металами, крім солі, сульфату та води, будуть утворюватися один із продуктів реакції – сульфур 4 оксид, вільна сірка або ж гідроген-сульфід. З пасивними металами буде утворюватися тільки сульфур 4 оксид, сульфат даного металу і вода. Для того, щоб з'ясувати, як записати рівняння реакції, ми повинні звернутися до ряду активності металів і з'ясувати активність металу, який буде взаємодіяти із сульфатною кислотою. Отже, запишіть схему взаємодії металу з концентрованою сульфатною кислотою. Внаслідок такої взаємодії утвориться сульфат даного металу, вода і один із продуктів реакції.
Переконаємося в тому, як буде взаємодіяти сульфатна кислота з металами різної активності. У дві пробірки нальємо кілька мілілітрів концентрованої сульфатної кислоти. У першу пробірку кидаємо гранулу цинку. Спостерігаємо виділення жовтого газу. І цим жовтим газом може бути сульфур 4 оксид, а також може бути і гідроген-сульфід. Відповідно, при взаємодії із міддю також спостерігаємо виділення газу жовтуватого кольору. Користуючись схемою, запишіть рівняння взаємодії цинку із концентрованою сульфатною кислотою. Зважте на те, що може утворюватися як сульфур 4 оксид, так і гідроген-сульфід, і міді із концентрованою сульфатною кислотою. При даній взаємодії буде утворюватися тільки сульфур 4 оксид, сульфат даного металу та вода.